Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телерадіокомпанії «Надвірна», програма «Гість студії». Сьогодні будемо спілкуватись із депутатами районної ради, членами партії «Батьківщина», а саме Андрієм Івановичем Карманським та Ігорем Дмитровичем Писклинцем.
Доброго дня.
Вітаю вас.
Вітаю, телеглядачі.
Нещодавно тільки відбулись вибори. Маємо результат доволі неочікуваний, скажімо, перемогу Народного фронту, прохід із серйозним таким відсотком самопомочі, неочікувано низький результат блоку Петра Порошенка, непрогнозований, скажімо так, а також доволі низький відсоток в «Батьківщини». Не пройшли також комуністи, партія «Свобода» і таке інше. От ваше бачення стосовно результатів ось цих парламентських виборів.
Пане Володимир, я думаю, що народ України, як завжди, показав, що він розумніший за політиків, що він вміє робити правильні висновки. Висновки, можливо, ну, не такі, як очікували би політики, і, можливо, навіть і не такі, які би були більш ефективними і корисними для держави. Але ці висновки, вони заставлять кожну політичну силу, яка пройшла до парламенту чи яка не пройшла, серйозно задуматися. Я би е, уклав це в дві фрази. Український народ не пробачив жодної брехні. Ті, хто обманювали, давали неправдиві обіцянки, дуже сильно втратили на цих виборах. Це стосується і блоку Петра Порошенка, який, наприклад, на Надвірнянщині набрав в чотири рази нижчий результат, ніж було до того. За рахунок чого? Тому що побачили, що ні миру, ні зарплати тисячу там, гривень для військових, ні інших обіцяних речей народ не отримав. Результат – в чотири рази падіння рейтингу. Ефективні чи неефективні дії прем'єр-міністра дали йому перемогу. Самопоміч Андрія Садового, яка жодним чином фактично не брала на себе відповідальності, говорила правильні прості речі, здобула дуже хороший результат. Радикальна партія Ляшка, яка показала якусь свою популізм і неефективність, знову ж таки була покарана. Найбільше були покарані, як на мене, це комуністи. Партія, яка була перебіжчиками, яка постійно обманювала свій електорат. От нарешті український виборець зробив свій висновок. Що стосується, наприклад, результату «Батьківщини» і результату «Свободи», то я довго аналізував, що ж може бути причиною такого низького результату. Знаєте, виявилося, що, мабуть, український народ втомився від старих брендів. І «Батьківщина», і «Свобода» – це ті сили, які не поміняли своєї назви, не зробили ребрендингу. От якби була «Батьківщина» там трішечки помінялася, зробила би знову БЮТ. Можливо, результат був би вищий. Тому що ми бачимо, що фронт змін став Народним фронтом, і це додало йому балів. Партія «Солідарність», яку крутили рік, стала блоком Петра Порошенка, і це додало їй балів. Абсолютно нова партія «Не розкручена самопоміч». Абсолютно відносно все-таки нова партія Ляшка. А ті дві політичні сили, які робили Майдан, які робили Революцію Гідності, які цінують, от, наприклад, «Батьківщину» вже п'ятнадцять років власний бренд, вони не відмовилися від цього бренду. Я думаю, що це стало причиною того, що українці, які все-таки хочуть чогось нового, український народ прагне змін, от, вони не проголосували за старі бренди. На щастя, «Батьківщині» вистачило о, тих вірних виборців, які розуміють все-таки політику партії, які розуміють ті цінності, які е, сповідує партія «Батьківщина». І «Батьківщина» прийшла до парламенту. Що стосується «Свободи», ну, я думаю, що було цілий ряд технологічних помилок, ну і плюс стара назва, стара якась ідея, яка українцям, які хочуть змін, не підійшла.
Е, можливо, у вас, Ігор Дмитрович, є якісь бачення з цього приводу?
Знаєте, я коротенько тільки добавлю. Е, практично реалізувалися ті декілька тез, які багато соціологів продукували перед виборами. Перше – це запит на нові обличчя. Ну, тут ми бачимо і «Самопоміч», тут ми бачимо і свого роду Народний фронт, адже в списку Народного фронту було найбільше тих самих командирів добровольчих батальйонів, які воюють. Це і той момент, що все ж таки вибори в перший раз у нас в Україні проходять в період практично неоголошеної війни в нашій державі. Звичайно, що люди втомилися від старих, від тих політиків, які вже на політичній арені в нас на, в нашій державі дуже давно. Це є результат «Батьківщини», це результат «Свободи». Хоча, з другого боку, якщо ми подивимося список того самого блоку Порошенка, того самого списку Народного фронту, там переважну більшість складають колишні депутати. Тому тут, знову ж таки, хто технологічно провів кампанію, той і виграв. А підсумувати хочу тільки одним. Юлія Володимирівна в ніч виборів після оголошення екзитполів, вона чітко сказала, народ дав карт-бланш на формування влади двом політичним силам. Це блоку Порошенка і Народному фронту Яценюка. Люди е, проголосували за прем'єра Яценюка, і люди проголосували, щоб ці дві політичні сили формували на сьогоднішній день політич-, політичний порядок денний. Тому на сьогоднішній день я вважаю, що саме ці дві політичні сили повинні визначати формування виконавчої гілки влади.
Ще, пане Володимир, доповню, бо забув ще такий важливий нюанс сказати. Ці вибори відзначилися надзвичайно низькою явкою. То явка в районі п'ятдесят відсотків. Ну, це свідчить про те, що люди не відчули потреби йти на вибори. І це дійсно вибори, коли в Україні немає боротьби добра і зла. Є боротьба національних якихось там демократичних ідеологій, які представляють фактично всі партії, які пройшли до Верховної Ради за виключенням опозиційного блоку, вони представляють демократичне спрямування, європейський вектор, реформи, мир і інші цінності. І люди Вони не пішли на вибори, а ті, які пішли, як свідчить соціологія, як свідчить результат виборів, приймали рішення в останній момент. Часто інтуїтивно, можливо, там на основі успішної чи неуспішної телевізійної реклами, інших речей. Тобто цього разу е, соціологи дуже сильно в багатьох речах помилилися, і причина в цьому, мабуть, в тому, що виборець визначився практично на виборчій дільниці в день виборів. Тому ми маємо такий дещо несподіваний, але, я думаю, розумний результат.
Хоча стосовно явки існує також і думка, що це вперше не було такого використання адмінресурсу, і тобто не дописувалась певна кількість, так як, так як робилось це раніше, скажімо.
У нас на Галичині, у нас на Галичині ніколи не було використання, а явка все одно на Надвірнянщині, на Івано-Франківщині все одно була дуже низькою. Тому я думаю, що це все-таки результат відсутності потреби боротися проти когось. У нас завжди були вибори, коли було чітко, це добро, а це зло. Цього разу такої межі практично в Україні не було. Тобто і результат ми бачимо, переможці, їх розділило там близько одного відсотка голосів виборців.
Тим не менше, зараз одним із найактуальніших, мабуть, питань в політичній сфері це є утворення коаліції. От нещодавно були оприлюднені варіанти коаліційних угод там Петра Порошенка, Яценюка. Яка роль в цій коаліції буде «Батьківщини»?
Ви знаєте, я тут розпочну з того, з чого я закінчував відповідь на попереднє питання. Все ж таки ці дві політичні сили повинні формувати в нас виконавчу владу. Люди проголосували для, задля збереження прем'єра Яценюка і задля збереження тої владної команди, яка на сьогоднішній день прийшла до влади внаслідок Революції Гідності. Інше питання, найголовніше на сьогоднішній день питання, це все ж таки зберегти ту єдність демократичних сил. Перший результат – це ми на сьогоднішній день маємо в парламенті більше триста депутатів, які сповідують про європейські цінності. Це найголовніший результат цих виборів. Тому я вважаю, що коаліція в числі більше як триста депутатів з залученням тих мажоритарників, які стоять на цих цінностях, повинна бути сформована в найкоротший період. В найкоротший період повинні бути прийняті закони, які би відкрили, ну навіть не відкрили, тому що ми вже відкрили шлях до європейського майбутнього, але які би реалізували цей європейський шлях і чітко би показали всім, і Європейському Союзу, і Сполученим Штатам, і в першу чергу Росії, що цей шлях є незворотній для нашої держави. Ну і звичайно, що не потрібно повторювати помилки минулого. У нас не повинно бути того, чого було у дві тисячі п'ятому році, не повинно бути того, що було у дві тисячі сьомому-дві тисячі восьмому році. Не дай Боже нам повторити оце взаємопоборювання демократичних сил. Я надіюся, дуже вірю, тому що все ж таки і в Народному фронті, і в блоці Петра Порошенка дуже багато є політиків, які були в свій час народними депутатами від «Батьківщини», від нашої України, що вони пам'ятають, які е, згубні наслідки мала те протистояння, і на сьогоднішній день то протистояння не буде. Щодо ролі «Батьківщини», то е, Юлія Володимирівна, лідер блоку, лідер партії «Батьківщини», чітко заявила: ми не ставимо жодних ні кадрових, ні жодних ніяких умов. Ми готові працювати задля європейського майбутнього, ми готові ввійти в коаліцію, підтримувати всі проєвропейські закони і всі е, дії, що стосуються європейського майбутнього України, без будь-яких е, умов, без будь-яких преференцій, без будь-яких е, якихось е, своїх вимог, що стосовно е, чи посад, чи чогось іншого.
От відбулись вже президентські вибори, відбулись парламентські, слідом вже очікуємо виборів до органів місцевого самоврядування. Коли, на вашу думку, слід їх очікувати і яким чином вони будуть пов'язані в цілому із реформою адміністративно-територіального устрою?
Власне, проведення самих місцевих виборів чітко ув'язано і пов'язано з проведенням адміністративно-територіальної реформи. Одним з перших рішень нової Верховної Ради це буде голосування спочатку двісті двадцять п'ятьма голосами, потім конституційною більшістю за зміни в Конституції, що стосуються адміністративно-територіальної реформи. І тут є дуже важливий момент, що все ж таки це проведення адміністративно-територіальної реформи, воно дуже тісно пов'язане із реформою освіти, воно тісно пов'язане з реформою медицини, з реформою культури, тобто тих бюджетних галузей, які становлять нашу бюджетну сферу. І тут треба дуже виважено підходити до, саме до проведення цієї адміністративно-територіальної реформи, щоб ми не повторяли ті помилки, які ми вже мали в дві тисячі п'ятому-дві тисячі шостому році, коли практично дуже хороші ідеї, досить хороші ідеї, тому що і тоді та реформа, яка тоді планувалася, відсотків на сімдесят п'ять вісімдесят, там були хороші ідеї. Але саме шляхи реалізації, тобто оце нав'язування людям цієї реформи, воно звело на нівець проведення цієї реформи. Тому я вважаю, що треба спитати людей, треба запропонувати варіант цієї реформи, спитати думки людей, прислухатись до людей, відкоригувати і потім вводити. Тому що проведення реформи, скажімо так, нахрапом і нав'язування цієї реформи, особливо на найнижчій ланці, на рівні сільської ради, місцевої громади, буде мати згубні дуже наслідки для влади загалом і для майбутнього реалізації цієї реформи. І я вважаю, що ну, однозначно, що вибори місцеві будуть весною. Однозначно. Я вважаю, що проведення нових місцевих виборів під стару систему, тобто під стару адміністративну систему, воно не має абсолютно ніякого сенсу. Це так, як проведення було цих виборів по старій виборчій системі. Ми ж бачимо зараз, хто зайшов по мажоритарці. Для чого було залишати мажоритарку? Ми тоді говорили, представники партії «Батьківщина», і тепер говоримо, що потрібно було прийняти новий закон по відкритих партійних списках. В нас тоді би набагато якісніший був парламент. І ми це зараз бачимо, хто пройшов на сході, півдні по мажоритарці в нашій державі. Але зараз нам потрібно не повторювати ці помилки. Нам потрібно якісно провести адміністративно-територіальну реформу, Порадитись з людьми, спитати людей, внести певні корективи і під нову структуру адміністративно-територіальну проводити місцеві вибори. Я думаю, що це реально зробити, ну, на весну, на травень, на червень місяць наступного року.
Якщо говорити взагалі про старт місцевих виборів, то насправді місцеві вибори стартували разом з парламентськими. Багато і тих, які стали призерами і навіть переможцями парламентських виборів, кандидатів і депутатів вже діючих, націлені на місцеві, наприклад, на посади мерів міст, чи на формування якихось серйозних потужних фракцій у майбутніх місцевих радах, особливо з огляду, якщо буде втілена адміністративна реформа. Я можу навіть просто зараз ще рано говорити, але якщо говорити про ті плани і перспективи адміністративної реформи, яка передбачає, що, наприклад, Надвірнянський район увійде до такого великого району з центром Івано-Франківську, то можна навіть прослідкувати, що певні політичні сили, політичні партії вже на даному етапі, на етапі місцевих виборів, вірніше парламентських виборів, опрацювали межі цього округу, щоб в цьому вже великому окрузі після адміністративної реформи мати свою серйозну фракцію, чи, можливо, навіть більшість у місцевій раді, яка буде сформована на основі нової території, нового адміністративно-територіального устрою. От, тому місцеві вибори, вони показують е, нам те, що треба готуватися і виборцю. Не тільки готуються зараз кандидати, не тільки готуються якісь там штаби, партії, але повинен і виборець прискіпливо, оскільки коли ми е, обирали депутата Верховної Ради, це надзвичайно важливо. Але це людина, яка має писати закони, це має бути законотворець. Коли ми вибираємо е, представника до місцевої е, ради якоїсь, то це людина, яка буде формувати наше життя. Особливо, якщо вірити тим всім деклараціям, які йдуть стосовно е, децентралізації, збільшення повноважень на місцях, то виборець, в тому числі, там, наприклад, Надвірнянщини чи Івано-Франківщини, вже не має права обрати не того мера, не того депутата. І вже від сьогоднішнього дня люди почина... мають починати думати, кого би вони хотіли бачити своїм представником у місцевій раді, хто буде вирішувати тут місцеві якісь господарські питання, хто буде дбати там про інфраструктуру, хто буде дбати про освіту, про медицину на місцях.
Ми вже, в принципі, обговорили ось адекватні, скажімо так, вибори, і варто, мабуть, зачепити тему виборів в так званих Д Н Р і Л Н Р. Які ваші прогнози стосовно цього? Що взагалі означають ці вибори? Чи будуть вони визнані Росією, чи не будуть? Тобто Європа вже дала свою однозначну оцінку, якщо Росія підтримає їх і визнає. Які ваші прогнози стосовно цього?
Ну, другого листопада мають відбутися вибори на окупованих територіях. Я боюся, що ці вибори стануть свого роду такою площадкою для реваншу тих сил проросійських в Україні на місцевих виборах, які будуть весною.
Якщо аналізувати, як голосував, наприклад, Донецьк і Луганськ зараз, от на парламентських виборах, то, на жаль, вони голосували за тих старих людей, які і були, і там багато одіозних регіоналів пройшли до Верховної Ради по цих регіонах. І навіть голосування в Маріуполі, де там понад п'ятдесят відсотків, якщо я не помиляюся, набрав опозиційний блок, свідчить про те, що навіть місто, яке відчуває загрозу з боку Росії, яке відчуває серйозний тиск, яке стало, мабуть, найбільш патріотичним за останні там двадцять три роки незалежності, воно все одно голосує по-старому. І це не окупована територія. Що стосується виборів в окупованій, то там, мабуть, до влади прийдуть найгірші з регіоналів, там різні царьови, різні там е, прислужники Кремля. От, і вони будуть формувати методи, будуть формувати способи, як потім спроекціювати результати виборів в окупованих територіях на всю територію України і брати владу на місцевих, ну, у місцевих радах по всій території України. Ну, як мінімум, вони будуть, я би так назвав, йти на захід. Тобто, якщо зараз демократичні цінності прийшли впритул до окупованих територій, то вибори в ел ен ер і де ен ер, так званих, вони дадуть Росії можливість відпрацювати методику, як відсунути назад на захід межу європейських цінностей. От. Ці вибори, це, ну, як на мене, це очевидна поразка української дипломатії. Коли українці, нібито отримавши якесь перемир'я, але ми знаємо, що, ну, воно частково виконується, тому що все одно йдуть бойові дії, тому що все одно постійно атакують аеропорт Донецьк, там стоять наші хлопці. Я знаю, що там зараз в даний момент перебувають хлопці з Надвірнянщини. От, і це побратими Василя Боднара, про якого ви всі знаєте. Він вчора мені написав на Фейсбук, що мої хлопці – це є ті кіборги, які стоять в аеропорті. Тому я боюся, що ці вибори – це велике-велике зло. І дай Бог, щоб українці і українська влада з цих виборів зробила правильні висновки.
Ви вже згадали про те, як голосували східні регіони, а як же голосувала Надвірнянщина на цих виборах?
Ну, Надвірнянщина проголосувала доволі, так якщо говорити по українських масштабах, доволі схоже на всю Україну, на ту демократичну частину. Перемогу в Надвірнянщині з політичних сил здобув Фронт змін. От, і один з найбільш ефективних, найбільш високих результатів, що стосується одномандатних виборчих округів, показав Юрій Богданович Дерев'янко, якого в тому числі кандидатуру якого підтримувала і партія «Батьківщина». От, і я думаю, що о, в даному випадку надвірнянці вони діяли, давали дійсну оцінку депутату як законотворцю. Я дозволю собі зробити, мабуть, таке не зовсім коректне припущення, але з тих семи мажоритарників, які прийшли до Верховної Ради від Івано-Франківщини, Юрій Дерев'янко надалі буде залишатися лідером, що стосується законотворчої діяльності. Тому Надвірнянщина показала себе достойно. Результати, які є на Надвірнянщині, вони, що стосується партійного, вони цілком сходяться з загальноукраїнськими. Є більші тренди, є менші тренди. Для Надвірнянщини, ну, найбільшим таким, мабуть, було Найбільшою несподіванкою це низький, кажу, чотирьохкратне падіння рейтингу Петра Порошенка. Це означає, що Порошенко правильно призначив вибори двадцять шостого жовтня, тому що якби він призначив їх двадцять сьомого там, листопада чи двадцять шостого, то він би не мав і тих сімнадцяти відсотків, які він зараз отримав. От. І е, я не впевнений, що е, ця тенденція в Надвірнянщині збережеться, але я розумію, що Галичина, і, зокрема Надвірнянщина, вона є локомотивом е, суспільної свідомості, і вона і надалі залишається одним із тих, хто найтверезіше оцінює ситуацію в Україні.
Відбулись певні серйозні зміни в вищих політичних колах держави, перестановка сил. Маємо президента, маємо фактично нову Верховну Раду. Чи слід очікувати кадрових змін вже на теренах самого Надвірнянського району?
Е, ну, ви знаєте, як я вже говорив, що е, в, після парламентських виборів формується виконавча вертикаль влади. На вершині виконавчої вертикалі влади стоїть Кабінет міністрів, який визначає економічні, економічну, енергетичну політику в цій державі. Звичайно, що будуть формуватися вже по новій вертикаль місцевих державних адміністрацій, які будуть існувати ще до наступних місцевих виборів. Як я вже говорив, і я вважаю, що отримавши кредит довіри, дві політичні сили повинні узгоджувати призначення і брати на себе відповідальність. Ви знаєте, зараз дуже багато говорять, що про квоти партійні є вони, нема, нема їх. Я вважаю, що та політична сила, яка отримала довіру людей, та політична сила повинна брати на себе відповідальність, представляти своїх людей у владі і реалізовувати свої ті програмні е, принципи, з якими вона йшла у владу. Тобто Блок Петра Порошенка, Народний фронт, ну, можливо, що інші партії, які ввійдуть в коаліцію, повинні брати на себе відповідальність, повинні йти у владу, повинні делегувати своїх представників, щоб люди чітко розуміли, хто за що несе відповідальність. Ми прийдемо на наступні вибори, і люди будуть знати, якщо та політична сила реалізувала, щось зробила, люди далі будуть голосувати ще раз. І все. Тому я вважаю, що все ж таки можливо, що в силу тих результатів, в силу тих тенденцій, які ми спостерігаємо на цих виборах, ну, можливо, що будуть все-таки зміни в нашому районі, які стосуються саме формування виконавчої гілки влади, а саме це взяття відповідальності саме тими політичними силами, які отримали перемогу на цих виборах.
Якщо говорити про тенденції, то бачимо, що вже, можна сказати, стабілізується трішки політична ситуація в державі, стабільно погана, <laughs> скажімо так, економічна ситуація в Україні і, зокрема, по регіонах. Так якої нам слід очікувати зими?
Що вона принесе як в цілому державі, так і кожному громадянину України?
Знаєте, останні десь півтора місяці ми за цими перегонами виборчими, ну, дещо увагу людей відвернули все ж таки ті насущні проблеми, ті економічні, господарські проблеми, фінансові, які є в нашій державі. Я хочу все ж таки сказати, що ситуація економічна є, ситуація енергетична є в державі дуже складною. Люди, голосуючи за Народний фронт, а це голосуючи так, як декларував Народний фронт за прем'єра Яценюка, люди голосували за стабільність. Люди розуміли, що для того, щоб втримати ситуацію, а зараз завдання перед владою – це втримати ситуацію. Ми не говоримо про якийсь розвиток. Головне – це втримати ситуацію. Головне – це втримати курс гривні. Головне – це втримати тепло в, в оселях, тому що на сьогоднішній день енергетичний баланс нашої держави ще не є до кінця сформований. Ми всі розуміємо, що на зиму ми не маємо повністю забезпечено е, об'єму газу, щоб закінчити зиму. Зиму. Тобто от, утримати фінансову ситуацію, тобто, тобто щоб лікарі, вчителі отримували заробітну плату, бюджетники отримували заробітну плату. Для всього цього потрібна все ж таки певна стабільність у владі. І наші люди, зрозумівши це, проголосували за людей, яким вони висловили довіру на Майдані Гідності, яким, які всі ці сім місяців е, здійснювали владу. Е, хтось може сказати, що не було проведено жодної реформи за сім місяців. Можливо. Але на сьогоднішній день ці політичні сили мають карт-бланш, і ці політичні сили повинні реалізовувати ті реформи і одночасно утримувати соціальну, економічну стабільність в нашій державі. Я вважаю, що зима буде складною. Зима буде складною. І кожен представник, який є у владі, починаючи від міністрів Кабінету міністрів і закінчуючи органами виконавчої влади на місцях, вони повинні в межу своєї відповідальності забезпечити ту стабільність, яку ми мали. Тому що ну, ми мали моменти, коли і люди на дільничних комісіях сиділи в, в холоді, тому що не було включено опалення. Тобто ми мали речі, які ну, взагалі-то не повинні би бути, тобто які, про які не повинно ми навіть говорити, які повинні бути забезпечені самі собою. Тому я вважаю, що основне завдання влади – реалізовувати ту політику, щоб люди якомога менше відчували ту ситуацію напружену фінансово, економічну та й військову, яка є на сьогоднішній день в Україні.
Знаєте, мені ситуація з цією зимою нагадує бестселер «Ігри престолів», де кажуть, скоро зима, там чи зима буде.
Близько.
Близько зима, так. А у нас дійсно близько зима. Це, мабуть, буде одна з найскладніших зим в історії України. Дуже я переживаю за те, що після виборів люди на якийсь час можуть умовно розслабитися з думкою, що вони свій обов'язок виконали, вони дали мандат довіри там тим чи іншим політичним силам, і тепер ці сили мають працювати. На жаль, це не так.
От е, в тих же «Іграх престолів», коли настає зима, королівства, які між собою воюють, вони змушені об'єднатися проти великої загрози. От у нас та сама ситуація, у нас не тільки там політичні якісь сили, які між собою конкурують, повинні об'єднатися, але повинні об'єднатися і громадяни, і жителі там Надвірнянщини. До чого я це все веду? Нам потрібно економити енергоресурси максимально, якщо є можливість там десь виключити світло, вимкнути газ, там закрити е, квартирку у вікні. Це треба обов'язково робити. Нам потрібно е, старанніше сплачувати податки, тому що ми розуміємо, що є обвал гривні і так далі. Це наслідок не зовсім високої фінансової дисципліни, в тому числі і наших підприємців, і наших громадян. Нам потрібно думати про створення робочих місць нових. Нам потрібно, можливо, я думаю, для Надвірнянщини це ультра потрібно і цікаво. Це, наприклад, розвиток сфери ай ті, тих технологій, де ми можемо власним розумом заробляти якісь гроші. Ми можемо продавати ай ті-послуги на експорт і отримувати звідти такі необхідні для України там долари чи євро. От, я дуже хочу, щоб надвірнянці, я дуже хочу, щоб кожен з нас до цієї зими поставився відповідально, не за принципом там я зробив і далі робіть ви, а щоб кожен на своєму місці робив ту роботу, яка допоможе нам пережити цю надзвичайно складну зиму.
Що ж, дякую вам, нашим телеглядачам. Я нагадаю, що у нас в студії були депутати районної ради, члени партії «Батьківщина» Андрій Іванович Карманський та Ігор Дмитрович Писклинець. Дякую вам за розмову.
Дякуємо вам за розмову, дякуємо за увагу.
Всього доброго.
На все добре.